Подорожньому потрібно трошки горілки і прямої дороги у вічність. Йому потрібні зорі у чистому небі і фотографії іноді зовсім невідомих людей у кишенях. І потрібен дощ. Такий рясний, щоб промокнути вщент, а потім лежати і спостерігати, як птахи великими зграями злітають з дерев і несуть у тонких дзьобах брунатні краплі прохолодного бурштину у висохлі жагою онімілі вуста. Під вечір подорожній лягає у кукурудзяному полі, щоб забути своє ім'я назавжди. І в нього немає нічого, крім карти зоряного неба, вирізаної ножем на зап'ястку. Він називає це свободою. Він назвав це революцією, коли поголився наголо, розбив свій кулак до крові у п'яній бійці, коли заліз у вагон заіржавілого товарняка серед мертвого степу і рушив вперед. Подорожній називає це істиною. Він вірить, що святий у своїй подорожі, ніби Ісус, він шукає шляхи до свого Єрусалиму, і він відданий лише небу. І щоранку молиться до Бога, вдихаючи сивий туман крізь самокрутку в запалені легені. Подорожній знає, лишитись одному не страшно. Страшно вмерти в дорозі із розплющеними очима. Адже люди неодмінно закриють їх мідяками, бо бояться побачити в них своє відображення.
Ну, далі давайте.
Жити за дня у день, мов гусінь, харчуючись на автоматі. А за автомату, з автоматом, під автоматом життя суцільне тобі харчування. Автомати та мрії, що наступного понеділка ти крок за кроком почнеш перетворюватися на метелика, золотошкіру бджолу чи просто на птаха колібрі. П'єш із брудних чашок, водиш руками по столу, здригаючись кожен раз, коли долоні торкають шершаві крихти сухого хліба. Аж врешті-решт засинаєш, свинцево, в червоному кріслі під шурхіт невидимих важелів внутрішньочасових механізмів китайського листя, зеленого листя китайської псевдотроянди. І десь під схід сонця нарешті побачиш себе і тебе у натовпі пащі натомленого літака. Там уві сні нас звідкись евакуюють, гвинти напинають поверхні і люто шматують повітря. У сірій фланелевій тиші, підкладці китайських курток, як радіо перед світанком, одне лиш гудіння живе.
Туда смотри.
А я тоді бачив, лиш як ти мені посміхалась. Так стається, коли ніхто не очікує, очі зайняті чимось іншим, серце перестає витрибувати, а знов б'є ногами по ребрам із середини я тут, я тут, я тут, я тут. Розпахнуті вщент усі отвори, люки та очі, діряві привід дверей ворушиться небо, побитим псом журготить повітря, за барикадами очманілого натовпу пишуть батьки останні листи на мобілки дітям додому.
І я розумію, що звідси ніхто нас вже не евакуює. А ти дивилась на мене, так ніби я знаю, що має робити, що має робити, що має робити, не дати тобі загинути тут, серед оскритих тіл, осяяних білим криком сліпучого розпачу. Нарешті, нарешті до мене доходить. Я беру і огортаю тебе руками. Розчулений вулик, тремтливе повітря, розворушене моє гніздо, і виштовхую з літака. Я люблю тебе.